Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, один такий монах, трапіст Томас Мертон написав колись книгу, яку назвав «Ніхто не є самотньою, самотнім островом». Ніхто не є самотнім островом. І ця назва книги, вона підкреслює цю правду про те, що всі ми, як люди, є соціальними істотами. Всі ми створені до того, щоби, щоби зростати в суспільстві, в спільноті. І вже з самого дитинства людина здатна розвиватися, зростати тоді, коли, власне, вона оточується спільнотою, опікою, любов'ю своїх батьків, рідних. Також і в нашому повсякденному житті ми живемо в спільноті і можемо розвиватися, можемо зростати до цієї мети, мети якою є, є те, щоб любити, до цієї мети можемо зростати лише в спільноті з іншими людьми. Ніхто не є самотнім островом. І тому це, ця правда є теж, з цієї правди виникає також те, що ми одні за других теж відповідальні. Ми одні другим маємо допомагати, маємо бути, нести відповідальність за інших людей. І, звичайно, можна, може інколи виникати питання, де є межа цієї відповідальності, наскільки ми є відповідальні, так? Бо інколи є так, що хтось почувається настільки відповідальним за когось, за вибори іншої людини, за рішення іншої людини, що, що потім, коли щось ця людина робить не так, то, то ця людина, яка відчуває свою відповідальність за когось, вона себе винить, почувається винною, навіть якщо ця інша людина є вже дорослою, навіть якщо вона сама вже робить вибори, навіть як, коли вона сама, перш за все, несе відповідальність за, за свої дії, за свої вчинки. Але хтось може настільки почуватися якби відповідальним за когось, настільки брати на себе цю відповідальність, що потім будь-який вибір особливим чином торкається цієї людини. Можна сказати, що є така, може, аж надмірна відповідальність, почуття відповідальності. І тоді також важливо в цій ситуації, напевно, вміти сказати, що ця відповідальність за вибір, за рішення, за дії, перш за все, вже є на цій людині, на іншій людині. Вона є тою, хто вибирає, вона є тою, хто діє, вирішує. Я можу лише частково мати відповідальність, частково допомогти, але не можу повністю взяти. А з іншого боку, може бути теж така ситуація, що, що можемо жити з такою байдужістю певною, з таким чимось, що мене не цікавить, що інша людина робить, не цікавлять її вибори, її дії, її рішення. Я собі живу, як вважаю за правильним, і мене не цікавить те, що моє життя на когось впливає таким чи іншим чином.
що воно до чогось, когось до чогось спонукає. Така певна, можна сказати, байдужість, це трохи інша скрайність цього. А сьогодні Ісус теж в Євангелії нам каже такі важливі слова, які стосуються теж такого певного відчуття нашої відповідальності. Які слова Він каже? Він, говорячи про, про закон, говорячи про заповіді, говорячи про те, що Він не прийшов їх якось перекреслити, скасувати, але навпаки, Ісус прийшов, щоб їх виконати, щоб показати, як потрібно їх виконувати. І Він потім каже такі слова, що якщо хтось скасує одну з найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим буде в Царстві Небесному. А хто виконає, каже Ісус, і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Виконати і навчити – це таке теж покликання, це теж таке певне завдання, яке Ісус дає. Він є тим, котрий виконує і котрий вчить це робити, виконує заповіді Небесного Отця і вчить інших це робити. І, напевно, також і кожен з нас до цього покликаний. І ця, ця послідовність є дуже важлива, щоб спершу виконати, спершу жити тим задумом Бога, жити тим, до чого Бог мене запрошує, і потім навчити це інших. Бо інколи може бути так, що ми хочемо когось навчити, але самі не, не обов'язково хочемо стосуватись цього. Інколи є так, що, власне, хочемо бути вчителями, але самі не обов'язково до себе, до себе це стосуємо. А Ісус каже, виконає і навчить. Перше це виконати, перше самому втілити в життя, і потім можна сказати, що навіть вже це автоматично, так природньо буде так, що, що я також зможу це своїм життям вчити інших, навіть, не, можливо, не прикладаючи з якихось зусиль, не, не, не змушуючи себе до того, щоб давати якийсь добрий приклад, тому що цей приклад вже буде даватись, сам, можна сказати, природньо, тоді, коли я буду це, цим жити, буду це виконувати. І Ісус запрошує нас до того, щоб ми дійсно були свідомі того, що, що наше життя має також вплив на інших, що нашим життям ми також залишаємо сліди в житті інших людей. Тоді, коли ми скасуємо, як каже Ісус, заповіді, і, або виконаємо їх і навчимо інших. Це є дві можливості, які, які, які стоять перед нами, перед людьми.
І Господь сьогодні нас запрошує до того, щоб ми, так як і Він, хотіли виконати це слово, волю нашого Небесного Отця, цей задум Отця, який міститься в заповідях, і також зробили цей наступний крок, можна сказати, природньо вже вчили своїм словом, але перш за все теж свідченням свого життя інших. І тоді, каже Ісус, ми будемо зватися великими в Царстві Небесному. Це дуже така велика обітниця, яку дає Ісус. Ця велич людини, велич в тому, щоб дійсно жити з цим задумом Бога і вчити цього інших своїм життям. Маючи свідомість того, що для нас, як християн, перспектива, перспективою є вічність, є вічне життя, є небо, це є перспективою. І до цього ми прямуємо, і також відповідальні в різний спосіб, напевно, не повністю, так? Бо, перш за все, людина відповідальна за своє спасіння, але також і ми відповідальні нашим життям допомагати іншій людині до Бога йти і осягати спасіння. І тому сьогодні ми теж молилися перед першим читанням, просили такі слова: «Господи, вчини, щоб ми, натхнені Тобою, пізнавали те, що слушне, і з Твоєю допомогою це виконували. Амінь».